Всім привіт! І, до речі, вас з Новим роком. Ну, а в новому році вже мало би бути зараз відео ще з літа, яке у нас зазвичай так буває. Але справа в тому, що ні. Я перед тим не робив відео, адже в мене не було матеріалу для них. Але зараз, от буквально от під Новий рік, я обійшов частину деяких населених пунктів Львівщини, а саме Жовкву, Зубру, яка біля Львова, про яку можна безкінечно робити відео, ну і сам Львів, і знайшов деякі заброшки. Тому поїхав дивитися. Ну і починаю на Зубри, де лежить ось така от куча різного барахла і запчастин, серед яких можна розпізнати передню частину з круглими фарами, яких вже немає, від копійки або двойки, а також дах від неї бежевого чи жовтого кольору. Також позаду можна побачити і якийсь автомобіль, який по крилям, судячи зі всього, четверка, п'ятерка, сімерка. Також тут стояла і не така вже й закинута копійка на перехідній серії. Ну а далі в нас іде ось такий от цікавий DAF Leyland 400 або 200, попередку можна це розпізнати, але ми його не бачимо, який теж, вероятно, закинутий, адже в нього розбита фара, а під ним вже зібрались сміття. Ну а далі у нас іде ось такий от Volkswagen LT45 або 25, або 35, який стоїть трошки з закинутим спущеними колесами біля гаража. На фоні ви могли ще побачити ЗІЛ ММЗ 555, який колись я фоткав як закинутий, адже він стояв частично розібраний, зараз на ходу. Зазвичай я причепи не вважаю за заброшки, але в цьому відео їх буде трошки. Наприклад, ось цей от, який стоїть закинутим в одному з дворів. Він стоїть тут вже явно довгий час, адже в ньому всередині вже почала виростати трава і мох. Ну а про ось цей екскаватор я цієї ж весни казав, що він просто перестояв зиму, а потім візьме і поїде будувати будинки на фоні. І що, будинки майже добудовані, а екскаватор досі стоїть. Відповідно, він закинутий, вид лише ззаду. Ну, бо там трошки брудно було. Скажу чесно, Зубра мене здивувала, і ось причина для цього. Це закинута Toyota Aygo, причому досить таки нова. І стоїть вона не просто десь закинута у дворі, а у дворі закинутого будинку, причому досить непоганого і сучасного. Та й закинутий він чимало часу. Цікаво ще й те, що будинок поруч також був закинутим. Як ви думаєте, чому могли кинути гарну сучасну машину, яка, вероятно, ще й на ходу, всередині гарного непоганого будинку, який, в принципі, можна було б використовувати? Можете написати свою думку в коментарях. Невідомо, що тут сталося. Ну а тут у нас досить гарна заброшка. Це, по-перше, закинутий ЗАЗ 968М, а по-друге, це ще й радянський номер в нього. Та й закинутий він досить непогано. Насправді йшов фоткати шестерку, яка стояла позаду, а вона навіть не виявилася закинутою. Ну що ж, не зря ходив. Ще одна цікава закинута машина Зубри. Скоріш за все, це ЗІЛ-130, зроблений спеціально під пожежні цілі. Можливо, в нього була двойна кабіна. Це невідомо. Просто мене трошки дивує оця от синя стіночка позаду. Навряд чи її просто так би хтось там приварював. Адже, скоріш за все, колись вона була донором для іншого зіла, А потім її просто кинули тут, між мотлоха, де вона й доживає своє життя. Зараз розберемося трошки більше в конструкції цієї машини. Ось перед вами чертеж цієї пожежної машини, якою вона була раніше, перед тим, як її розібрали. Відповідно, всі пожежні зіли мали спеціальну додаткову кабіну для екіпажу, адже ніхто не хотів мати спеціальну машину для перевезення пожежників на місце пожежі. Ну, це просто невигідно було, все ж таки совєтська економіка. Але і ще один цікавий факт. Ніхто не робив спеціальні окремі машини для одну з драбиною, одну з цистерною, іншу ще з чимось, тому була одна, а цистерна була всередині. Ось такою невеличкою, як ми її бачимо тут. Ось і всі особливості конструкції. Переміщаємося в Жовку, де у нас ні одної закинутої машини немає, лише причепи, але їх цілих троє. І перший з них ось ця от лавка, яка колись торгувала, а зараз стоїть закинутою.
Ну а цей причеп, який стоїть.
Також закинутим в Жовкві, скоріш за все, колись привозив якісь овочі. І деколи навіть ними торгував, а зараз просто стоїть закинутий на тому ж місці. Мабуть, його не забрали і навряд чи вже колись заберуть, а поруч поселився плюшевий ведмідь. Щось на мене найшло, і я почав фотографувати лавки і видавати їх за причепи. Але так, це колись був причеп. Про це може свідчити присутність катафотів, а також підставки під номера ззаду. Значить, він там колись був, а ця штука могла їздити по дорогах. Знову Жовку, але тут вже не скажеш, чи є закинутою ця машина. Можливо, і ні, вам вирішувати. Але це остання в цьому відео машина, адже я вирішив все ж таки розтягнути на два, адже вийшло щось трошки довго. Ну, вона на перехідній серії, це ВАЗ-2106, і стоїть вона закинута в одному з дворів, знизу поросла травою. Що ще можна про неї сказати? Це все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока!